Доброго вечора, шановні партнери. Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми проводимо третій онлайн розіграш десяти сертифікатів на суму тисячу гривень кожен. Серед усіх замовлень понад тисячу гривень, які були оплачені грошима або балами в період з вісімнадцятого по двадцять четверте червня включно. Для цього, як завжди, переходимо на агрегатор випадку, вибору випадкових чисел, завантажуємо всі замовлення, вибираємо повтори, смотрим. Ці замовлення на тисячу гривень зроблені з вісімнадцятого по двадцять четверте червня. І, і обираємо десять переможців. Вітаємо клієнта Лесничук Ігор Миколайович. Вітаємо клієнта Лакти-, Лактіонову Інну Вікторовну. Е, е, вітаємо клієнта Придатка Діну Олександрівну. А, вітаємо клієнта Діденка Наталію Миколаївну. Е, вітаємо клієнта, е, Чуліпа Соломію Олександрівну. Вітаємо клієнта Рікух Людмилу Володимирівну. Вітаємо клієнта Герасимчук Світлану Миколаївну. Вітаємо клієнта Швота Тетяну Павлівну. Вітаємо клієнта Весела Ніну Михайлівну. Останній. Вітаємо клієнта Новікову Тетяну Миколаївну. Отже, як ск-, е, скористатись, е, подарку-, подарку-, подарунковим сертифікатом? Необхідно сформувати через свій партнерський кабінет замовлення на суму трохи більше, ніж тисячу гривень. Далі звернутися в техчат, в Telegram, назвати номер свого договору, номер та суму замовлення, яке перемогло в цьому розіграшу, а також номер замовлення для оплати бонусними балами. Після вашої ідентифікації як переможця, ваше бонусне замовлення буде оплачено проектом. Отже, дякуємо всім і та гарного вечора.